Криптани, усім привіт, усіх вітаю. Новий свіжий огляд крипторинку, в частності біткоїна, ефіріума та ще деяких старих альткоїнів. А, перед тим, як почати, одразу нагадую вам про свій телеграм-канал. Тут ділюся якимись новинами, своїми угодами, своїми там торговими сетапами. А, тому можете переходити абсолютно безкоштовно. Ось нещодавно давав а, сигнал з тонкоїну, а, забрали трохи профіту. Також в минулому відео розповідав, чому саме тонкоін. А, і Тут, тут ділюся різною інформацією. Також а, робив пост по, альтко, по старим альткоїнам. Сьогодні ми також це проговоримо. А, давайте вернемось на графік, подивимося, що у нас з біткоїном. Біткоін у нас просів до ста тисяч семисот. А, в принципі, ну, він колебується в цьому діапазоні від дев'яноста дев'яти там, до ста трьох. А, очікуємо відскок від цієї нашої трендової лінії. Тобто, якщо ми відкриємо а, вік, точніше, недільний, тижневий е, графік, да, то ми можемо побачити таку явну трендову лінію, да, і приблизно там дві, два тижні і буде, буде якийсь чи відскок, чи ми будемо проломлювати цю лінію. А, на мою думку, ми будемо відскакувати. Чому? Тому що у нас ще є а, так звана зона підтримки, а, я б навіть і сказав, зона накопичення, в якій ми збираємо всю ліквідність. Тобто, якщо взяти трохи а, на буквально там декілька, декілька місяців тому, подивитись, як у нас будувався графік, то можемо також побачити, що в цій зоні а, у нас було певне накопичення, після якого ми а, стрільнули з ста тисяч на відмітки там до ста двадцяти тисяч. Потім далі трохи відкотились і повернулись там на сто двадцять чотири тисячі навіть. А, після чого там о, настало там десяте жовтня, це, здається, було, коли був дамп по ринку. І, а, в принципі, в принципі, яка в мене взагалі думка зараз більш глобальна, ну, з приводу біткоїну, з приводу взагалі всього ринку. А, як я вже казав, те, що, скоріш за все, а, ну, потрібно лонгувати, тому що у нас всі, а, якби позначки нам про це кричать, але що у нас з приводу фундаментального аналізу? Якщо ми повернемося на а, декілька місяців тому, навіть не деяких місяців, на декілька років тому, коли у нас також був Трамп президентом США, двадцять, давайте тижневий графік, ще за минулою каденцією, як ви можете згадати, якщо ви пам'ятаєте, приблизно в дев'ятнадцятому році, тобто з вісімнадцятого по дев'ятнадцятий рік, в грудні місяці, також був шатдаун. Да? Тобто у нас зараз взагалі шатдаун в, в Америці, тобто багато госструктур зараз не працює.
А, і, і що у нас взагалі о, коїлось в той час? А, давайте відкриємо, це у нас вісімнадцятий рік. Тобто ось ці дати, це приблизно був, а, був також грудень місяць вісімнадцятого року. А, також був шатдаун при Трампі, і у нас був такий величезний дамп а, трохи перед шатдауном, да, тобто як у нас десятого жовтня в цьому році, да, і після цього там приблизно через днів десять, можливо, через дві, через два тижні а, в Штатах об'явили шатдаун. А, так і, о, скільки це, шість років по тому. Також був величезний дамп, навіть приблизно на п'ятдесят, скільки там, чотири відсотки, п'ятдесят три відсотки, а, після якого, ну, там, протягом, не знаю, двадцяти десь днів ми були а, в зоні такого накопичення. Тобто тут у нас була така зона накопичення, і приблизно на початку квітня а, у нас пішов такий відскок, приблизно він був там на двісті шістдесят відсотків, тобто якщо взяти а, до верхньої точки, це у нас був відскок навіть на, ну, на двісті п'ятдесят відсотків, якщо десь звідси брати, то це буде а, майже триста відсотків. А, після чого ми побили наш на той час all-time high, да, в розмірі там чотирнадцять тисяч а, доларів. А, саме точ-, точно така ж ситуація, дуже схожа ц-, ситуація проходить прямо зараз а, з біткоїном, також Трамп у влади, також а, проходить шатдаун. Та точно, ну, дуже схожа економічна ситуація. І як ви знаєте, що ринкова економіка, вона циклічна, вона постійно повторюється. І я думаю, що цей випадок — це не виключення. А, тим паче, ну, нам весь технічний аналіз кричить про те, що у нас, а, скоріше, скоріш за все буде такий відскок, а, від трендової лінії. А, також ми можемо побачити по зоні накопичення. І ще один індикатор, який нам буде, а, який нам говорить про те, що зараз, в принципі, дуже непоганий час докупати біткоін, заходити в лонгові позиції, це ар ес ай, тобто Relative Strength Index, а, індекс відносної сили. Да? Якщо ми подивимось на графік, то ми взагалі зараз не перекуплені. Тобто а, багато у кого є думка, що біткоін по сто тисяч вже перекуплений, дуже багато а, людей вже його тримають, там, що, ну, не, не вистачить капіталізації, хоча про капіталізацію то взагалі а, бред, тому що, ну, люди не розуміють, як будується капіталізація. Про це, можливо, зробимо окремий відеоролик. Але все ж таки, якщо повертатись на ар ес ай, а, індекс, якщо тут дивитися, то перекупленість у нас була в двадцять четвертому році. А, якщо дивитись там трохи далі, то у нас перекупленість була в двадцять першому році, коли біткоін бив свій all-time high, а, на шістдесят, там, ну, спочатку шістдесят чотири тисячі, і потім шістдесят дев'ять тисяч він там доходив. А, тут була, ну, очевидно, перекупленість. Зараз у нас взагалі даже близько немає цієї перекупленості. Ми ще не ходили на наш, так скажем, all-time high, а, тобто біткоін ще не ставив свої, так, ну, очевидно, да, вже було сто двадцять дві тисячі, але це не кінець цього, так скажем, сезону. Да. А, біткоін ще буде перебувати свої А Т Х, Я вважаю, ну, на мою думку, це буде приблизно сто шістдесят — сто сімдесят тисяч, а, тому що, ну, як для мене, оця зона супротиву, вона, а, ну, там не так багато, там, точніше, там дуже багато ліквідності, там дуже багато ордерів, ордерів, і а, немає ніякого сенсу просто зупинятися на цій зоні, а, зоні супротиву. А, тому що якщо знову відклю-, включимо графік з волатильністю, можемо побачити, давайте тільки дневний а, таймфрейм ввімкну. Можемо побачити, що дуже багато, як і в самій зоні супротиву, дуже багато ліквідності, так і над нею. А, очевидно, що маркетмейкеру буде, ну, набагато прикольніше а, пробивати біткоін там за сто тридцять, за, ну, за сто двадцять тисяч, йти там на сто тридцять і далі. І яка в мене думка взагалі з приводу біткоїну, з приводу а, ну, економічних факторів о, американської економіки та взагалі світової економіки? А, тому що, ну, зараз а, дуже популярна думка, що ринок перегріт, те, що це все дуже великий пузир, не лише біткоін і крипторинок, а й і а, фондовий ринок. І, чесно кажучи, я з цією думкою абсолютно погоджуюсь. А, насправді так і є. Тобто, якщо ми візьмемо взагалі індекс ес енд пі п'ятсот, то а, більшість компаній переоцінені десь в чотири рази. Тобто, ну, вони а, продають в чотири рази менше, тобто у них виручка на, в чотири рази менше, ніж а, їх а, оцінка, тобто їх а, ну, стоїмість на ринку. Але цей дамп буде проходити не ці, ну, не цього року точно. Скоріш за все, це буде кінець двадцять шостого, початок двадцять сьомого року. Зараз у нас буде так званий quantitative easing, коли а, просто печатаються гроші, а, коли у нас, по суті, ситуація як була після там ковіду, коли дуже багато буде грошей печататись, тому що економіка зараз а, дозволяє це робити. І я думаю, що якраз на цих грошах, на цих грошах, а, як і фондовий ринок, так і ринок з біткоїном, так і навіть золото те саме, будуть ще багато-багато рости. А, можливо, це буде там, якщо біткоін брати, то десь а, полтора ікса, да? Ну, знову від, відмітки десь приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч. А, а потім вже після двадцять шостого року, а, можливо, десь на початку двадцять сьомого, вже буде величезний дамп, вже буде величезна депресія, так скажем, а, і ринок, скоріш за все, буде, ну, падати. Але зараз у нас ще є час а, заробити на всьому цьому, ще є час, ну, позаходити в угоди, а, получається, лонгові. І саме цим буду я займатися. А, яка в мене думка з приводу альткоїнів? Що я тут ще хочу, ну, додати? А, тут також можемо побачити, що у нас величезний страх на ринку після, ну, десятого жовтня, а, після всіх цих подій, як і на сток-маркет, так і на крипто Получається, маркеті. Але зараз хочу ще зробити такий акцент на ринку альткоїнів, тому що дуже, ну, дуже часто чув, що все, альтсезону не буде, що цей рік ми пропускаємо альтсезон, а, тобто, ну, взагалі в цьому, на, на цьому ринку альтсезон закінчиться. Але, а, як я і казав в минулих відео, так і зараз просто щоденно стріляють якісь альткоїни. Сьогодні це монета D-Agent ей ай, вона стрільнула буквально там за одну добу на десь, ну давайте навіть точно скажу, денний графік на двісті відсотків. Якщо беремо тижневий графік, то це більш ніж тисяча відсотків. І взагалі монета дала там за останні, за останній час приблизно двадцять іксів. А, окрім цієї монети, ще ай сі пі знову росте. Ну, якщо денний протокол, денний графік включимо, ми бачимо, що двадцять відсотків дає. А, NEAR також двадцять п'ять відсотків. А, Zcash знову також летить. А, Starknet у нас летить. Дуже багато монет. Filecoin, да, знову, ну, все летить. Всі альткоїни починають трохи рости. І який я тут бачу тренд, який, ну, тут, а, що цікаво, можу тут відмітити. А, на даний час, ну, частіше, частіше ростуть альткоїни або які зв'язані з АІшкою, з якимись такими технологіями, або це просто якісь старі проекти. Да? Тобто, а, наприклад, Zcash, якому там більше п'яти років, чи скільки, скільки там, я думаю, тут може напише. А, ні, не пише, а, ні, ну, не пише, коротше, більше п'яти років Zcash. А, NEAR протокол, дуже стара монета, Ethereum Classic, дуже стара монета, а, Dash, да, це один із самих взагалі перших альткоїнів. Також всі, о, всі такі старі проекти, про які всі вже давно забули, всі повиходили з цих монет, а, вони ростуть дуже-дуже сильно. І в які б альткоїни я би заходив о, особисто саме зараз? А, по-перше, це я би не зупинявся на цьому зрісті там Zcash, на Dash, тому що, наприклад, якщо ми відкриємо графік Dash, да, а, графік Dash, ну давайте зараз сюди впишу. А, дуже часто просто люди, коли бачать, що а, альткоін якийсь вже виріс, да, тобто дав там п'ятсот відсотків, там десять іксів, щось таке, вони думають, що все, рост зупинився, більше рости нічого не буде. Але якщо ми просто відкриємо, а, наприклад, ні, не Dash, це я трохи помилився. А, так, funds, крипто, нам потрібно крипто, Dash ю ес ді ті. А, багато людей думають те, що якщо вже альткоін відріс там на десять, на десять іксів, на п'ятнадцять іксів, все, він точно не буде рости. Люди, наприклад, заходять на CryptoBubbles, там відкривають місячний таймфрейм, бачать, ну, там Dash, Zcash, Sun, це все вирісло, значить точно не беремо це, беремо те, що там з великим з великим мінусом, да, наприклад, Dogecoin, і покупаємо Dogecoin. Це стратегія неправильна, тому що якщо ми відкриємо, наприклад, графік Dashcoin, можемо побачити, що він зараз коштує сто одинадцять доларів, і це, ну, навіть близько не all-time high, навіть близько не ті відмітки, які були у нас декілька років по тому, а, там в двадцять першому, Dash у нас доходив там, ну, в середньому ціна була в районі там двохсот — двохсот п'ятдесяти, але all-time high у нас був на чотириста сімдесят. Якщо відкриємо NEAR протокол, то тут, тут точно така ж ситуація. Це market cap, нам потрібно просто до тезера. Бачимо, що NEAR коштував навіть по двадцять доларів, зараз він коштує два з половиною долари. Ще, ну, якраз дуже багато часу ще, так скажемо, закупити. А, тобто, так, не мінут, не минутний, давайте п'ятнадцять хвилин включимо, десять хвилин. А, можемо побачити, що він відріс а, за останні там три дні приблизно на скільки? На сорок три відсотки, і це тільки початок, тільки початок росту. Ці монети, ці альткоїни, вони можуть спокійно стріляти там на десять іксів, на двадцять іксів, навіть на п'ятдесят іксів. А, і не потрібно а, боятись закупати ці альткоїни, навіть просто не на ф'ючі, просто на спот. А, потроху взяти усіх монет, усіх старих альткоїнів. Я би брав ще Solana, вона хоч і, ну, можна сказати, перегріта трохи, да, перехайплена, але, ну, також очевидно, що, ну, ці монети будуть рости. А також я би подивився на Matic, також цікава монета, на Polkadot можна звернути увагу. А, ці всі монети ще не стріляли цього сезону, да. AVAX також дуже перспективний, старий коін, також є технології, також він чимось підкріплений. Я би дивився на ці монети. В всякі мемкоїни, всякі там Догі, Памп, Пепе, оце все, Трамп точніше. Я би взагалі не інвестував ніяк, тому що в цих, ну, коїнах взагалі немає ніякого, ну, по суті, сенсу ніякого немає. Також із дуже перспективних це Toncoin, тому що він, а, окрім того, що просто в нього є там якась аудиторія, да, там, ну, окрім того, що в нього є просто капіталізація, а, він ще зароблює гроші завдяки комісіям, завдяки а, телеграму, завдяки там а, маркетплейсу в Телеграмі. Навіть зараз ввели ринок акцій в Телеграм, і також це все базується на платформі Toncoin, на Тоні. Тому моя думка, що ринок зараз буде активно рости, все буде йти спочатку за біткоїном, тобто біткоін буде відштовхуватись від цієї лінії підтримки, і за ним просто будуть стріляти альткоїни як неадекватні, там по п'ять-десять іксів.
Тому я би ще очікував, так скажем, якийсь ріст, і на там наступний рік уже б думав би, що робити, тобто якось продавати активи, якось диверсифікувати, тому що так, очевидно, що зараз нарощується величезна, величезний такий пузир, але ну, зараз він точно не буде лопатись, зараз це все буде ще підкріплюватись, ще дожигатись дуже багато грошей а, через, ну, ще буде доливатись дуже багато грошей, точніше, через а, просто монетарні всякі а, інструменти США. І ця вся ліквідність буде перетикати в фондовий ринок, в біткоін, в крипту, в золото. Тому я буду ще добирати свої позиції по біткоїну. Для мене навпаки чудово, що він трохи відкатився. Я ще встигну добрати позиції, тому що трохи жалкував, що не встиг взяти по ціні дев'яносто дев'ять тисяч. Також просто на спот, навіть без деривативних всяких там контрактів, буду закупати альткоїни. Про все це буду писати в своєму телеграм-каналі, тому переходьте, підписуйтесь, абсолютно безкоштовно, просто ссылка в описі під, вид-, під цим відеороликом. Підписуйтесь також на YouTube канал і будемо на зв'язку.